Про няню і про підхід до виховання. Ми з чоловіком дотримуємося такої позиції, що виховувати потрібно особистість, яка чітко знає свої потреби, свої границі, відчуває себе, відчуває, чого хочеться, що потрібно, і, відповідно, шукає варіанти, як цього досягти. На мою думку і на думку мого чоловіка, таким чином ми можемо організувати умови для зростання саме сильної особистості, тому що саме сильна особистість завжди знає, чого вона хоче, і шукає варіанти, як цього досягти. Більшість виховання в нашому суспільстві, в пострадянському суспільстві має такий підхід, що потрібно говорити: це можна, це не можна, сюди йди, сюди не йди, це роби, це не роби. Це досить такий обмежений підхід і в вихованні, і в спілкуванні, да? І, в принципі, це не зовсім навіть остеопатично, тому що якщо ми беремо остеопатію, остеопатія дає умови, і тіло само, да, самостійно починає організовувати і розкривати весь потенціал здоров'я. Здоров'я у кожного з нас вже закладено, воно завжди є, просто іноді воно ховається за хмарами, як говорив Ендрю Тейлор Стіл. І це ж саме ми використовуємо для виховання нашого сина. Так? Тобто, остеопатія, вона стала для мене, для чоловіка фундаментальним взагалі таким способом мислення, філософією, на якій тримається взагалі все наше життя, буття і, мабуть, наступні попередні житті також. І що це значить? Коли з моєю дитиною намагаються спілкуватися через обмеження, через позицію «я знаю, як тобі краще», він це вже дуже сильно відчуває, він вже на це реагує досить гостро, або сердиться, або плаче, або закривається. Як остеопат, як хороший остеопат, я завжди слідкую за тим, мені найголовніше, щоб центральна середня лінія Ось, да, мого сина завжди була чіткою, стабільною і симетричною. Да? Якщо вона десь порушується, далі ну, можна за цим вже спостерігати, що можуть бути якісь питання там, чи по здоров'ю, чи по самопочуттю, чи по розвитку. Да? І коли я бачу, що після чогось, після якихось спілкувань, дій порушується ця центральна лінія, я вже роблю певні висновки, що змінити і так далі. В нас було вже моєму сину на даний момент 8 місяців, і ми мали вже декілька спроб нянь. Кожна няня по-різному підходила, але, звичайно, що ті няні, які просто нам, ну, відносилися до Матвія як до дитини, яка нічого не знає, нічого не розуміє, лізе тільки кудись і так далі, ну, це одразу було дуже, дуже помітно. Тобто для мене няня або людина, яка має бути з маленькою дитиною, від народження повинна в дитині бачити особистість. Особистість. І дивіться, в чому є різниця. Наприклад, дитина їсть пісок. От, ну, у нас Одеса, море, да, зараз, і, звичайно, що мій Матвій любить їсти пісок. І є два варіанти. Наша няня, вона: «Ти що, не їж пісок, не їж!» Оце отаке починається махання руками, вона його починає стріпувати, починає його тако йому по лицю робити, да, щоб цей пісок, все треба мить, треба там. Він лякається, він відчуває себе в небезпеці, його нервова система стресує, тому що він не розуміє, <laughs> в смислі, да, ну, я так пізнаю світ. Це його, ну, можливість взагалі якось познайомитися, да, з тим, що навколо нього. І тут у нього <laughs> хтось його починає ляпати по лицю, починає ляпати по рукам, щось кричати, він ж не розуміє, що там кричать.
І зі мною, наприклад, Матвій піску практично не їсть. Чому? Тому що коли він, по-перше, я з ним, ну, досить, тобто, коли я з ним, я повністю з ним. Я не, ну, дуже рідко там щось в телефоні можу бути. Якщо я розумію, що я йому не треба, то та, я відволікаюсь там на телефон чи на щось інше. А так я практично, ну, тобто, ось я увагу всю тримаю біля нього, і він починає, наприклад, я бачу, що нагріб піску, дивиться і тяне в рот ручку. Я зупиняю, кажу: Матвію, ні, не можна, не можна їсти пісок, не можна, ні. І прям з паузами, повільно, ну, я дивлюсь на його реакцію, я слідкую за його очима, за його диханням, за його мікромімікою, як він на це реагує. Я прям от це все щитую. І він що робить? Він такий починає, чуть-чуть позлився і далі копошиться, там камінчики збирає, ще щось. І наступного разу вже пісок він не бере, розумієте? Тобто дитина не дуже чітко може ну, оці от границі усвідомлювати. Да? І вона чітко знає, що від нього хочуть. Просто на це потрібно певний підхід. І перший підхід, він не має особистості. Та? Тобто, ну, тут особистість відсутня. Матвій як особистість відсутня. Матвій, який пісок в рот, це все, викинь, вийди, вийди. Тобто, ну, це паніка, це стрес, це відсутність звернення до дитини як до особистості. І інший підхід, да, коли повільно, але, ну, досить таки, ні, Матвію, ми пісок не їмо, не можна їсти пісок. Не їм, не їж, не бери пісок до рота. Да, от. Спокійний голос, досить, ну, чіткий, досить прості, чіткі слова, без якихось маніпуляцій. Я не починаю його ляпати там, да, по рукам, я не починаю струшувати той пісок. Я просто легенько зупиняю його, проговорюю повільно, даю йому можливість обробити інформацію. Я спостерігаю, як він реагує, і мені важливо подивитися, ну це якби я от, да, вам говорила там, наприклад, ну, з кимось із вас сиділа би в кав'ярні і говорила, і даю вам ложку, кажу, візьми ложку, на ложку. І я ж не буду вам тикати цю ложку в руку, я візьми книжку. І да, я чекаю, коли людина подивиться на мене, Обробить цю інформацію, потім подумає, брати чи не брати, треба, не треба, да, і потім тільки бере. Це все потрібно враховувати у вихованні дітей і в підході до вибору няні або людина, яка, ну, тобто, я розумію, що моя мама, наприклад, як бабуся, вона дуже гарно відноситься до Матвія, як до особистості. Просто їй, ну, часто не вистачає сил, енергії і терпіння, тому що вона вже теж людина, ну, якби у віці. Це зрозуміло, вона з ним може там 2 годинки, отак от в спокійному, хорошому темпі, далі трошечки вже їй важкувато, це нормально. Я як мама маю трошки більший контейнер, я можу там, ну, мене вистачає десь на 8 годин, да, і, ну, мені треба, щоб 2-3 годинки в день я мала чуть-чуть розвантаження, мене підхвачує або чоловік, або моя мама, або от я користуюсь послугами няні. І за нянею я теж спостерігаю, скільки ця людина може ефективно, продуктивно, з урахуванням відчуття особистості бути з моєю дитиною. Якщо я бачу, ну от у нас няня була, да, і я бачу, що я взяла, ну, попросила її 4 години бути, і я бачу, що четверту годину уже все, уже у Матвій середня лінія в нього відсутня, у нього вже пусті очі, він уже не особистість, а він уже якесь дурне, непонятне дитя. От, я, ну, от все, ми забрали, я повернула 3 години. І я, ну, 3 години я бачу, що да, у них хороший контакт, вона може з ним продуктивно, ефективно бути, вона має на нього енергію, терпіння і так далі. І тоді це класно, да, це дійсно, краще я чуть-чуть менше там десь попрацюю, але моя дитина буде в такому, з досвідом хорошого контакту. Це дуже важливо у виборі, ну, якби, коли ви обираєте людину для себе. Тобто людина може не мати освіти, але вона буде ефективно і продуктивно з вашою дитиною знаходитися, да, і звертатися до нього як до особистості. Не як до малючка, якому треба сюсяти, мусяти і в попочку дути, не як до незграбного, дурного дитяти, яке просто кудись лізе, його треба просто везде забирати, да, і від всього відганяти. А особистість бачить. Доросла людина повинна бачити потреби маленької людини. Маленької. Просто маленької людини. Не дурного немовляти, не капризного дитяти, а маленької людини. Це величезні речі, і за цим треба дуже і слідкувати, і старатися виховувати, тому що В нашому суспільстві це зламано. Так? Ну, коли є два таких зараз період і ера з 2020 року, коли виховують інфантильних дітей, то, ну, можливо, навіть трошки раніше вона почалася, інфантильні діти. Інфантильні діти – це діти, яким оце в попочку дують, все можна, скрізь можна, вони ідеальні, вони прекрасні, у них, Боже, весь світ для них і так далі. Да? Це інфантилізм виховується, тобто така дитина в майбутньому буде дуже егоїстична, дуже занадто. Да? І оце ці підлітки, які зараз ми бачимо. Що, куди ми прийшли, що це вообще, де моє? От я, ну, там в кав'ярнях спостерігаю, да, коли така, йому там 18 років, він в кав'ярні за кошти, які дали йому батьки, але до персоналу обслуговуючого вже з неповагою відноситься. І інша крайність, це більше пострадянське, коли особистість прибивали повністю, коли нічого не можна, нікуди не можна, ніяк не можна, туди не йди, те не роби, тут грязно, тут гостро, там іще щось. Не було ніякого досвіду, і ця людина тоді не знає взагалі, хто вона, а чого хоче вона, а що потрібно їй. І в даний момент, в даному часі потрібно слідкувати за тим, як з вашими дітьми спілкуються. Якщо в садочку теж присутня або одна, або інша форма виховання, треба думати, наскільки цей садочок взагалі потрібен. Треба думати, наскільки контакт з людьми, які ламають особистість маленької людини, взагалі потрібні. От, мені дуже подобається, що мені вдалося якби організувати навколо себе коло всіх своїх друзів, людей, з якими я спілкуюся, перетинаюся. Вони всі майже знайшли себе, або хтось на шляху до пошуку себе, і вони самі відчувають себе особистістю і відносяться до мого сина як до особистості. І з кожною своєю подругою мій Матвій почуває себе рівноправним, рівноцінним. І в колі моїх друзів, да, Матвій не почуває себе, що він там якась дитина, якому просто треба тут гратися і не заважати просто дорослим. От, Матвій, ну, от він повноцінний член нашої компанії. Його потреби враховуються, його особистість враховується, його звучання, його присутність, все ми враховуємо автоматично, само собою. Дуже вдячна своїм друзям за це і дуже рекомендую Вам обирати теж таку тактику виховання, це, ну, дозволить вам швидше дитину адаптувати до самостійного життя. Ви будете бачити, що така дитина буде реально вже з маленького віку розуміти, чого вона хоче, рухатися, да, мати якісь хобі і так далі. І ви їй, ну, дуже швидко, ну, швидше, ніж зазвичай, не потрібні будете. Ну, тобто вона не буде мати таку сильну прив'язаність до, там, так як зараз є діти, ну, до мене приводять навіть там 16 років, 17 років дітей, які там без мами навіть не знають, наприклад, скільки разів їм болить голова на тиждень. Там елементарно, да, дитині 14-15 років, ну, вже можна якось сказати, що да, мені там болить голова 3-4 рази на тиждень. Можна, можна, але ні. Ну, тобто не знає. Мам, мам, ну, куди це годиться?